178 день в Канаді, 04.10.24. П'ятниця! Люблю я п'ятницю. П'ятниця в мене була сьогодні така собі насичена. Роботка була. Роботка була така собі. Встиг зробити і своє. І ну що, поїхали по порядочку. Зранку я проснувся перед будильником сам. Ух, вчора біля 12. Біля 12 я нормально сьогодні встав. Встав, зібрався на роботу, кава. І вже десь пів дев'ята я пішов до одної з мешканок. Недавно заїхала вона з South Африки. Чоловік не знаю, де ще десь в дорозі. А вона заїхала і заселяється. Меблі треба було. Вона купила собі таку шафу на 6 шуфляд. І вона попросила мене вчора зібрати. Я кажу, це довго збирати, це треба годинки дві потратити, бо там дуже багато детальок. І, ну, але дуже просто, це Лего. Лего для дорослих. Конструктор для дорослих. Я люблю збирати меблі ікеївські. <laughs> Тепер вона мені винна. <laughs> Це хороша жіночка, вона це чимось мені допоможе, якщо треба буде. Зібрав я то, потім я поїхав, взяв зразу dishwasher, поміняв в одній з квартир dishwasher. Ай, така приємна родина, я не знаю, звідки вони, чи з Бразилії, по-моєму, чи звідки. Діти, двоє, ну, дівчинці десь, напевно, років 5, може менше, хлопчику ще менше. І цей. І вона мені все показує, бігає, а це моя кімната, а це мої іграшки. І малого підбурює, покажи свою іграшку, там, Спайдермена. А, Спайдермена. А я міняю цей dishwasher, ну, старий відкручую, там багато, на півгодинки роботи десь. Все порозбирати, воду витерти. І вона все мені показує. І це, ну, я там підтакую, говорю, так, класно, класно. Кажу, я люблю там суперменів. А вона каже, а я люблю Барбі, ляльки люблю, там таке, і все. Потім я вже поставив нову. Вона питається, а що це? А що? А там стільки місця. Така цікава, цікава, капець. І це, в кінці вже я вже поставив назад новий dishwasher, все перевірив. Кажу, працює, і там вже внизу закручувати таку захист. А вона прийшла, зверху на мене вилізла, обняла, дякую, дякую. <laughs> І пішла до батьків, каже, I give it a him hug, і обняла мене. <laughs> Я такий думаю, ну нічого собі, діти. Зарядила мене енергією, і я пішов далі. Пішов далі. Що я після того? Я пішов обідати. Пішов, я пообідав смачно, посидів, поїв. Посиділи ми з Артуром, пограли у мобільний покер, поки їли. І цей. Вже от Вася питався, коли збираємося на покер, Саня теж. Коротше, треба. Треба зібрати компанію. Пора би вже. Дальше. Що далі? Ну, приїхали, до речі, дівчата на 41-й, оце гра Ліла. Впустив на 12 сьогодні, завтра теж будуть на 12. Busy, busy. Далі.
Порядки навів трошечки в Loading Dock. Вже маю списочок нормальних поремонтованих речей і ще мені треба поломаних речей. Я так і не скинув в офіс, але я маю це обновити. Ну, воно в мене в планах. Два холодильника я маю знести вниз, там таке вже все підготовлено. А! Коли то я? Після обіду, так. Після обіду десь в другій годині. Я відкриваю Facebook, я люблю в Marketplace залізти. І дивлюсь, хтось виставив класний шолом, я його не взяв, він в мене в машині лежить. Це я взяв не собі. Це small size. Але $10. Шолом, Bollé, і в нього відкривається зверху вентиляція, закривається, класний, чорний, глянцевий, і окуляри Spy, такі з хрестиком. В ідеальному стані, все в хорошому стані і в чохлі ще. Дуже класно. Я собі купив колись Bollé, шлем, мені дуже подобається, зручний. За $60, по-моєму, та. І зараз оцей за $10. Я питаю, де тут близько? Я думаю, раз я їду по шолом, заодно там Алекс малий мене просив привезти сам електросамокати, в нього вдома є великі, привезти їх сюди, бо вдома зберігати не бажано, там батареї, пожежонебезпечно. Та і воно місце займає. У нього ті байки величезні. Тож я взяв його, кажу, їдемо. Загрузили, ну, це ці $1000, напевно, один. Бушний зараз коштує з тих його. Класні самокати, він любить їх. Зараз він купив собі зовсім потужний, крутий за 10 тисяч. Напевно, що, не знаю, дорожче, ніж моя машина. Але він то любить. От. Так що таке, привіз я то, купив шолом, приїхав, подзвонив в офіс Emergency. Emergency, таке було, що запах поганий в квартирі. В ванні. І він тільки вночі, коли ми приходимо, нема запаху. Ну це жесть. Висихає pit trap, мені здається, ну немає іншого варіанту. Якщо б була дирка в трубі, то воно би смерділо цілий час нон-стоп. А так воно смердить тільки вночі. Бо вночі воно пересихає і запах пробивається назовні. А ну, не може бути іншого виходу. Погано зроблений pit trap. Все. Мало води там. Дуже мало води, вона випаровується і все. Ну, я не бачу іншого виходу. От. Двері в одних індусиків були, не закривались, я їх зремонтував. Таке. Була робота, але все поробилося. Все поробилось. Зараз я збираюсь на день народження. В одного хлопчика день народження, і я їду туди. Маю вже подарунок. Подарунок я купив вже давним-давно, ще місяць тому.
Бо я просто знав, що він хоче, і я знайшов. <laughs> Хороше. Так що таке. Все, треба збиратися. Треба збиратись і буду пізно. Буду пізно. Після того, як я приїду, я ще планую піти в тренажерний. А завтра відіспатися. Ось такі от справи. Добре, па-па, біжу я.